Хмельничанка Алла Коваль до громадської організації «Берегині Поділля» приєдналася ще на початку повномасштабного вторгнення. Майже щодня, як і на початку війни, жінка волонтерить по декілька годин. Зараз нарізає смужки.
Ми не можемо стояти осторонь. Ну і так ходимо, хто наскільки може, там на дві години, на півдня.
Нарізані смужки передають тим, хто плете сітку. Однією з них є Ірина Кузнецова.
Явно, да, роблю такий от чотирикутничок, да, ромбік. І зав'язую, от дивіться, в цей куточок, по ромбіках, так, по куточках, в цей куточок. Кожний вузлик, я вже казала, кожний вузлик – це молитва. От, от так от в'яжеш і тихенько кажеш про себе. Господи, спаси, сохрани кожного нашого хлопчика, кожного нашого чоловіка. Щоб це їм допомагало. Коли, знаєте, я спитала у волонтера, який возить туди вже це на схід ці сітки, я кажу, хлопчик молоденький, я кажу, дитина, скажи мені, як воно захищає? А він каже, от представте собі там Донецький, Миколаївський, ці все степи. І коли ставлять наші кулемети, воно все видно, і дрони, і все. Коли, а коли ми накриваємо вашими сітками, з п'ятдесяти метрів ніхто вас не побачить, не замітить, і хлопці роблять свою справу.
Від початку повномасштабного вторгнення Берегині Поділля законсервували триста тушкованок та пошили декілька сотень підшоломників, а от самих сіток – близько восьмисот.
Ми сплітали докупи якісь нитки, якісь риболовні сітки. Воно спочатку не вийшло. А потім ми якось і військових запрошували, і вони прийшли, нам показали. Спочатку було сто п'ятдесят чоловік. Ми не мали де діватися, ми ставили сітки одна на одній, щоб якось, якось поміститися. А потім люди відсіялися, і нас залишилося дуже мало.
Замовлень від військових на маскувальні сітки нині багато, а от робочих рук на їх плетіння навпаки.
Військові дзвонять, і вони просять, і не то, що вони просять, вони нас благають. І я плачу з, з цієї сторони, а вони просять з тої сторони. Бо буває таке, що ну, немає в нас сіток. От нам е, замовлення. Замовлення у нас, е, напевно, п'ятдесят нам треба на зараз. Якщо спочатку е, війни були люди, але не було матеріалу, зовсім не було тканина, тому що не було ні поставок, і е, цеха позакривалися, тканин не було. Сітки е, плев, е, ні, виготовляв харківський завод, він теж став. Не було сіток, ми навчилися самі ті сітки плести. Зараз вже є й поставки тканини. У нас є, а, я перепрошую, ну було багато людей. Зараз є поставки тканини. Ми закупляємо самі тканину за кордоном. Нам пересилають звідти. Ми в цехах стоїмо кожен день і дзвонимо кожен день. Не забувайте про нас, бо нам треба лоскутки. Зато в нас немає людей.
Щодня до громадської організації «Плести сітки» приходить близько десяти людей. Тож берегині Поділля просять не забувати та долучатись до вкрай важливої роботи. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.